Діагонально.
Отак.
Так, дивись.
Коли почала дивитися за ситуацією, новини, дуже багато хлопців гинуло постійно, навіть проглядаючи, наприклад, TikTok, який повинен тебе веселити, ти дивишся, а там молоді дівчата ховають хлопців, і ти розумієш, що всім треба відновлення якесь, і хочеться якось допомогти, і, можливо, якби була можливість, то когось замінити, наприклад, прийти в армію, щоб одній людині вона там списалася чи стало легше, наприклад. Я шукала себе, точніше, місце собі в армії. Спочатку спробувала в іншому підрозділі. Мені сказали, що треба мати досвід, тому що жінки дуже емоційні і можуть потім вирішити, що їм вже це не подобається, вони хочуть додому. Тому мені порадили пройти якісь курси, і я забила просто в інтернеті військові курси, і перше, що видало, це по дронах.